Для початку необхідно авторизуватися на сайті та зайти в розділ «Підбір». Далі обираємо потрібну країну, наприклад, Нідерланди, і в розділі «Транспорт» необхідно обрати галочку GDS та конкретизувати, що саме ми будемо підбирати. В нашому випадку це наземне обслуговування, тобто GDS – наземне обслуговування, має бути дві галки. Далі конкретизуємо параметри нашого підбору. Наприклад, для того, аби підбір був якомога чіткіший, варто поставити конкретні дати. Таким чином підбір сформується швидше. Можемо конкретизувати зірковість готелю, тип харчування і обов'язково необхідно конкретизувати місто або курорт. Натискаємо «Знайти тури». Онлайн сформував нам пропозиції. Як бачимо, є можливість відкладеної оплати та миттєвої оплати. Обираємо пропозицію туру з миттєвою оплатою. Натискаємо на кнопку «Замовити» і переходимо в кошик послуг. Для того, аби забронювати дану заявку, нам необхідно внести дані туриста. В корзині послуг у нас буде доступна оплата зараз, тому що ми обрали саме миттєву оплату. Також тут доступна або оплата агентом, або оплата туристом. Обираючи оплату агентом, ми бачимо суму. Якщо ми натискаємо кнопку «Додатково», у нас відображується агентська комісія та сума до сплати. Також наразі у нас доступна функція розщеплення платежу, тобто створення посилання для туристу. Для того, аби цією послугою скористатися, необхідно обрати оплату туристу. Якщо ми натискаємо цей параметр, ми можемо забронювати дану заявку з можливістю відправити туристу посилання на оплату даного туру. Нам необхідно натиснути «Я підтверджую коректність внесених даних» та натиснути кнопку «Забронювати». Таким чином, ми бачимо номер заявки створеної, суму до сплати та посилання на LiqPay. Натискаємо. У нас є посилання для оплати, де необхідно внести дані для оплати, дані картки. Але оскільки ми обрали оплата туристом, ми можемо скопіювати дане посилання на оплату і відправити його туристу для здійснення оплати туру. Також ви маєте можливість обирати тур динамічного пакетування з частковою оплатою. Детальніше покажемо це на прикладі з авіаперельотом. Обираємо параметри, тобто GDS, авіапереліт, місто вильоту, обов'язково місто прибуття, ставимо якомога конкретнішу дату, наприклад, і обов'язково обираємо курорт. Натискаємо «Знайти тури». Онлайн формує нам пропозиції з варіантами миттєвої оплати або часткової оплати. Обираємо варіант часткової оплати. Натискаємо «Замовити».
Необхідно зачекати, доки завантажиться інформація по авіаперельоту і готелю. Для бронювання необхідно буде заповнити дані туриста, а також звертаємо увагу, що при бронюванні пакетного туру з авіаперельотом доступні додаткові послуги в корзині. Можна добронювати послуги авіаперевезення, а також там, де у нас розділ оплати, ми можемо обрати «Часткова оплата». Якщо ми натискаємо на часткову оплату, у нас є кнопка «Додатково», де ми бачимо інформацію, яка сума має бути оплачена відразу і до якої дати і часу має бути зроблена решта платежу. Якщо ми заповнимо дані і натиснемо кнопку «Я підтверджую коректність внесених даних», а за нею «Забронювати», то ми матимемо посилання на LiqPay по аналогії попереднього туру для оплати ось цієї суми, яка необхідна відразу бути сплачена за авіаквитки.